Ви тільки уявіть собі, що це місто було майже повністю зруйновано під час Другої світової війни.
Ни.
Виглядає це, звісно, дуже жорстко, від нього просто не залишили жодного живого місця. Але німці вирішили цю проблему, і тепер це виглядає так, ніби війни тут взагалі ніколи не було. А ну да, добро пожаловать у випуск про Дрезден.
Друкін. Це ми отсюда вийшли. Ну, привіт. Дрезден. Нам надо апарт-хотель. Ми прям тут будемо жити, прям в центрі.
Там есть какашка коняка.
Коник. Марк, ми знімаємо культурне місто. А, вон ми йдемо там, нам в апарт-хотель. От тут ми будемо жити. Аристократ... Аристократично. Аристокра... Я як аристократка, коротше. Апарт-хотель. Рецепція.
В своем английском пытаешься понять, что надо сделать.
Все, information.
Ну все, надо. Тут, тут, тут.
<laughs> А breakfast де, вона сказала?
Да. Бере карта. шість тридцять.
Вау! No smoking! А так хотелось покурить.
А нам яка хата?
Ну ладно, тут ванна в нас, вообще-то. О боже, я подумала, що це якийсь тунель. <laughs> В шкафу.
Це шкафчик в Нарнію.
Да.
Апарто-готель – це таке поєднання квартири і готелю. По факту ви знімаєте квартиру, де маєте кухню, декілька кімнат, ванну, але маєте ще сервіс, як в готелі, такі як окремі сніданки або прибирання.
Телю.
Я часто подорожую з дитиною, і це мій must-have, це дуже зручно. Зранку вже є сніданок, а вечерю, наприклад, можна приготувати самі. І ціна на ці апарто-готелі була дуже приємна, тому обов'язково залишаю вам посилання в описі.
Оцю церкву повністю розбомбили.
Под ноль.
Под ноль.
О, і це вона прям, типа, повністю вигнана так, як вона мала бути, ну, як вона була.
Угу. Да, так як вона мала бути. І оце її відбудовували в дев'яностих. І душно дуже.
Ну, душно, бо ти тут рядом.
Ну, от Дрезден, він не прям видно, що він не, ну, не максимально готичний. Тобто є така елементи готики, але в нього дуже бароко, типу, поняв? Оці колони, бачиш?
Ну, а це, типа, бароковський стиль.
Да, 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 от такі, наприклад, такі округлені, такі якісь шапки, більше квадратна, загострена.
А гот, готика все в квадратному, типу? Да?
Ой, як гарно!
Тут треба віддати должне і сказати пару слів про архітектуру Дрездена. Я не дуже сильний в цьому спеціаліст, але повірте, тут відчувається свій шарм, витонченість, місто дуже вишукане.
Дрездена.
Колись в цьому місті жило дуже багато королів, і це помітно по їх палацам, будівлям і таким старим вуличкам. Весь час, коли я гуляла по Дрездену, він мені нагадував Відень, але, знаєте, історія Дрездена набагато драматичніша.
Весь
Розкажіть, пані Діано, що це за вами за будинок? Без, без чата джі пі ті.
Да, я не знаю. Ну, галерея мистецтва, але, ну, я так розумію, що це все вона і йде.
Угу. Як з вами цікаво.
Там річка е, Ельба, чи як її там? Альба.
Покажіть пальцем. Пальцем нельзя тикати.
Ну там. Там річка.
Чаєшся.
Не удальте, не уштальте.
Поняв.
А там Альдоштальте. Нове місто.
Окей.
Місто розбомбили під час війни на вісімдесят відсотків. Вже все ми бачимо, це вже все нове. Ви думаєте, що це старе?
Це типа, це типа коли на ЗНО коли, коли, коли на ЗНО готувалася за день, да?
Ні. Це вже все муляж, це вже все. Да, да. Ну там колись. В війні. В якому році, Діана? Е, в сорок другому.
Ну, понятно.
Ладно, в сорок п'ятому бомбили.
Тел- телеканалу якогось, так, так.
Тревел ведуча до ваших послуг. Так.
Там дерево срочно.
Німці настільки жорсткі типи, що в них даже, бачиш, у них даже світофор. Ніхто не йде. Зараз буде максимальний огляд їжі. Ярмарки. Це ж вообще все, все прикольно, але вона співає так, що вже хочеться вийти отсюда.
Там далі чуть-чуть буде громковато, так знаєте, самою малость, тому краще послухайте мене зараз.
Взагалі,
В Дрездені проходить найстаріша різдвяна ярмарка у світі.
просто вдумайтесь, що вона була заснована в тисяча чотириста тридцять четвертому році.
І названа вона в честь дрезденського штолена, це різдвяний кекс з сухофруктами і марципаном, і на Різдво на цій ярмарці, звісно, ви можете його спробувати. А ми потрапили на осінню ярмарку, і насправді нам пощастило, тому що саме сьогодні вона і відкривалась, ми про це не знали. І взагалі вона мала назву «Осінній ринок Дрездена», а не ярмарка, тому що окрім їжі та різних розвлечень, тут ще продавали різні товари Саксонії та інших регіонів.
Аби понять, що із, із ху. Коротше, щось чотири євро, чотири п'ятдесят, щось вісім. Хорошо. шість євро канапка, ось там тошечка, м'ясо тушкується. Пусточка, пожалуйста. Якесь м'яско. Ось хот-дог з білою колбасочкою.
Бо я теж хочу.
Хочеш попробувати капусту?
Конечно. А ну, і що розкажеш?
Та, але така не дуже кисла, ще більш-менш непогана.
Боже. М.
Аж так? Прям так? Чи ти просто голодний? Скажи чесно.
Не, это, это колбаса вкусна. Под мясо вот эта колбаса.
Ммм, колбаса офігенна.
Мясо? Прям такий масенький.
Угу. Ммм, ммм. Голонка, да. Дуже смачно, кстати. Ну, мені більше подобається, ніж польські ці, що продають на ярмарках.
Плюсую.
Сто відсотків буде смачніше.
Плюсую.
Постарались, постарались, якщо чесно, дуже гарно, дуже атмосферненько. Багато сосисок, багато пива і капуста. Все, нічого ніякого лишнього. Вони прям заморочились. Ну, прям дуже гарно. Дивіться. Це тут пиво наливають, якщо що. Для півнухи дуже гарно. Я не поняла. Кнедлики на вуглях. Що? І ми ще їх не їли. шість євро. Нутелла сім євро. Купляємо. Дуже пахне корицею, до речі. Дівчина маслає.
Дамки. Але обмазали мені нутелкою. Дуже смачно.
Ну що ж, в общем, ви зрозуміли, якщо ви будете їхати до Дрездена, то відвідати ярмарку – це обов'язково.
А ми вирішили.
Вирішили зайти далі в місцевий супермаркет якийсь, я чомусь вирішила похож на нашу польську Бідрьонку.
Ладно, щось не дуже похоже на Бідрьонку, що це психанула. <laughs> Зі своїми назвами Бідрьонка прям. О, знаєте, що я дуже люблю в Європі? От я коли приїжджаю в Європу, я просто, от ми з Владиком обожнюємо, що ми можемо купити уже все нарізане на перекус, ось такі фрукти. Ну це ж топ. Yeah. <laughs> Окей. Все. А як гарно виглядає. О, this is my dream. Салатик з креветочкою. Ладно, я щось психанула назвати цей магазин Бідрьонкою. Хелсі харчування дуже багато, так, Марк?
Так, а тут есть я.
Купила тобі такі макарони.
На зеленый.
Так, будеш їсти такі макарони?
Так.
Народ, я таке бачу вперше. То ти можеш купити собі бол і зібрати його сам. тринадцять євро кілограм. І ти набираєш собі скільки хочеш, і потім просто зважуєш. О! А, тут пусто всюди. Окей. Але ідея топ. Як вам? Дуже-дуже незвично. Я реально таке бачу вперше. Яка Бідрьонка? Боже, мене що бес попутав назвати цей магазин Бідрьонкою.
Я думаю, ви б хотіли більше дізнатись і про ціни, і про вибір продуктів, але в мене розрядився телефон. Но на цьому наш trip не закінчився, бо далі ще одна дуже важлива і крута локація.
Morning, good morning.
Ні,
Good morning, good morning. Хотель Суйтес, суетолог.
Хорош уже с меня орать.
А ты зелена.
І тут усе, три аб'юзера.
Слухайте, сніданок дуже непоганий, а це, походу, маркировка на яйцях, що скільки варилось. Там у нас сосисочки, звісно. Все так більше як нарізочка, сирочки.
Моя ще одна рекомендація – це беріть готель зі сніданком, бо можна наїстись так, що до обіду ти точно голодним не будеш. Ну і ще це зручно і дуже швидко.
Тут
Треба заплатити, Марк, за парковку. А, реально, двадцять вісім євро. Ми сказали, що нас вже не здивуєш такими цінами. І вже пацани і баби закальонні. О, оце я хотіла сказати.
Побувати в Дрездені і не поїхати в Саксонську Швейцарію – це як приїхати до Парижу і не піти до Ельфової башні. Да, я реально так вважаю. Саксонська Швейцарія – це національний парк, і знаходиться він всього в сорока кілометрах від Дрездена.
Все як в найкращих німецьких традиціях, звісно, сосисочка. чотири п'ятдесят євро. Ми такий самий їли вчора на ярмарці. Короче, ми приїхали на парковку. Тут була одразу смотрова площадка. Окей. Диви. Це точно Діанка кішка Блуд? Це мій чоловік кішка Блуд. П'ять їмо, скільки можна їсти? Свіженька, м'якенька. Ой-ой-ой, як гарно. Адже осінь прийшла у мій сад. Є ти, ти не
Йой, ну красиво, не?
Дуже гарно.
До речі, до моменту монтажа я не знала, чому цей парк називають Саксонською Швейцарією. Але дякую тому, хто придумав чат джі пі ті, і на його версію ця назва з'явилася ще у вісімнадцятому столітті. Коли два швейцарські художника працювали в Дрездені і, побачивши цей край, сказали, що їм нагадує це рідну Швейцарію.
Тут сход багато, так що коляску не беріть, якщо йдете з дитиною. Так, ми йдемо на мост. Вау. Але вау, просто вау. Та ти що? Ну, скали дуже великі. О, пожалуйста, от і мост. Коротше, я прочитала в чаті джі пі ті, що раніше цей мост був дерев'яний. Я бачу, Маркуш, не стрибай, бо тут люди ходять. Захвачує мене дух. Від краси, я не можу просто. Тут частинка ще залишилась з дерева. Марк, ти не боїшся? Це мій син, щоб ви розуміли. Ну, пацан вообще, це не мама боягузка. А там дуже високо.
Це найінстаграмніша і найвідоміша локація міст Бастаї або Бастей, я вибачаюсь, я не знаю, як правильно. Проходить він прямо над рікою Ельба, це кам'яний міст, з'єднує між собою скелі. Передає такий вайб середньовіччя, дуже крута і потужна локація, яку варто відвідати на всі двісті відсотків.
Питання для умних. Які то, які то года?
Ауспік... Ауспікус?
Які то года? Ну які года?
От это ем де це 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 ел?
Да.
Це года?
Да.
Не знаю.
Ну які года?
Та я не знаю реально.
Чат джі пі ті <laughs> сразу.
Це сфоткать надо йому вислати.
Сфоткай.
В національному парку Саксонська Швейцарія біля Дрездена. Всього сорок хвилин і ви вже в цій всій красі. О, дивись, по-польськи перевели. Гурне дойще до замку. А може не по-польськи або по-чешськи, бо ця сторона, ці гори. По-польську? Окей. Пані сказала по-польську.
Ага.
Бо ці гори виходять із чешської, з чешської сторони і з сторони Німеччини.
Поняв.
сто мільйонів років тому тут було море. А зараз це річка Ельба.
Я не успів на тебе навести.
А зараз це річка Ельба. А то мій син. Він тут е, ізучає місні калюжі. Місні. Місцеві, <laughs> місцеві калюжі ізучає.
Пробачте, пробачте, це мій те- телеведучий бар...
Що є?
барзо образований.
<laughs> Да, да, це ще треба повчитись.
<laughs> Це два Діана, по калюжах.
Ти що гониш? Я в Баленсіага. Марк, може не треба по такій калюжі йти?
А Діанка кишка-будка.
Я отут обходив, Діана. Я тут обходиш.
Марк, я там не йду.
Я понял.
<laughs> І Марк, диви.
Я тоже пошел, Жоня.
Красава, давай опять, ти молодець. Коротше, голодними ви точно тут не залишитесь. Зберігайте місце, панорама Берг... Бей... Бейргартен. Панорама Бейргартен.
Мами. М, пахне як дуже хлібушек, прям хліб. Такий запечений, як у моєї прабабушки.
Угу.
Не такий засохший вже, як в Лідлі продається, <laughs> знаєш.
Я маю надію, що через екран мені вдалося передати вам атмосферу та смак цього міста.
А найважливіше,
Найважливіше, що німцям вдалося повернути свою історію в наші сучасні дні. І нагадали нам, що навіть з попелу можна відбудувати красу.